Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Перейдемо до слова. Готові? Ми зануримось в слово. Я хочу поглянути на книгу об'явлення. Я не жартую, справді. Але ми не зможемо розглянути її всю сьогодні, так? Бо інакше ви залишитесь тут до Різдва, так? Люди постійно запитують, а як щодо семи церков? У посланні до семи церков Ісус говорить дуже сильні слова. Як щодо цього? Насправді, Ісус сказав їм: покайтесь, покайтесь. Точніше, Він не сказав це всім сімом. Він сказав це п'яти церквам. Покайтесь. Двох із них Ісус не докоряв, а одній з них наказав. Отже, я хочу відповісти на це питання якнайкраще. Та попередньо ми маємо закласти основу. Об'явлення, перший розділ. Погляньте сюди. Я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. Це говорить Іван. Це пише Іван, апостол Іван, який лежав на грудях Ісуса. І, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників подібного до людського сина. Це Ісус. Він не тільки син Божий, а й син людський. На 100% Бог і на 100% людина. Не забувайте про це, він божественна людина. Людина Бог. Одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. Читаймо далі. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. Цей чоловік, який лежав на грудях Ісуса, тепер упав біля його ніг, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою. Безумовно, Іван злякався. Він побачив воскреслого Ісуса та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий. Я був мертвий, а ось я живий на вічні віки. Амінь. І маю ключі я від смерти й від аду. І маю ключі я від смерти й від аду. Диявол більше не тримає ці ключі. Так? Поглянемо далі. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Отже, перший розділ об'явлення. Це огляд книги об'явлення. Дехто каже, що все, про що говориться в книгі об'явлення, вже трапилося у минулому, було в 70-му році. Ці підступні вчителі мають зрозуміти, що в книзі об'явлення говориться про три речі. Ісус каже, отже, напиши, що ти бачив. Це перше, це те, що ми бачимо у першому розділі. Він побачив Господа, побачив сім золотих свічників. Напиши, що ти бачив. Друге, і що є. Це те, що було за часів Івана. Це другий і третій розділ церкви на землі. Що є. Ось про що має написати Іван. Саме на цьому я зосереджуся сьогодні. А далі ми бачимо третє, і що має бути по цьому. Це уривок від четвертого розділу аж до кінця книги об'явлення. Я не буду вчити всьому, що є в книзі об'явлення, бо сьогодні в нас не вистачить часу для цього. Але я зосереджуся на семи церквах, на таємниці семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй. Пізніше ми дізнаємося, що зірки – це янголи семи церков. Ми бачимо сім церков та сім золотих свічників. Сім зір – то ангели семи церков.
Тут я хочу зупинитися і сказати вам наступне.
Literal churches.
Деякі люди вчать, що це були буквально ангели семи церков. Бо ми читаємо: ангелу церкві в Ефесі скажи наступне, а тому ангелу скажи це, ангелу Сардесу я кажу, та слово «ангелос», від якого походить слово «ангел», означає представника.
The angel say this. Angelos,
Тому я вважаю, що сім зір церков – це лідери, яких Бог поставив над церквами. Пастори, так би мовити. Дехто не погоджується з цим, але для мене це найлогічніше пояснення. Чуєте? Отже, сім церков.
Listening.
Він звертається до ангелів церков. Він не звертається до людей.
He's addressing, he's not addressing,
Хоча тут є уроки, які нам варто засвоїти. Бо наприкінці кожного звернення до церкви він каже: «Хай всі чують, що Дух говорить церквам.
because at the end, say, to the church.
Хто має вуха, нехай чує, що говорить Дух».
It's for everyone.
Отже, це корисно для всіх. Однак він не звертається до всіх, він звертається до пасторів церков.
He's addressing. He says, you allowed this woman
Наприклад, він говорить: «Ти дозволив цій жінці Єзавелі вчити». Він покладає відповідальність на пастора, не на людей. А осуд стосується не пастора, а фальшивих вчителів.
the pastor, false teacher.
Зрозумійте це. Всі пастирі семи церков віруючі, вони народжені згори.
All the pastors are,
Ось чому він каже: таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих.
he holds the right hand.
Сім зір – то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков.
Angels you saw
Хоч ці сім церков і існували тоді, насправді ці сім церков представляють історію церкви від часів апостолів і до наших часів.
seven churches from the time
Ось що це таке.
let me just,
Я коротко розповім про це, гаразд?
we have the first,
Отже, в нас є перша церква, Ефеська. Це часи апостолів. Насправді, це закінчення апостолів, і ця церква залишила свою першу любов. До речі, що таке перша любов? Ти залишив першу любов, каже Ісус.
first love.
Перша любов – це не ваша любов до Бога. Ви ніколи не були першим. Перша любов грецькою – це протос агапе. Протос – це як прототип. Слово прототип походить від грецького слова протос, що означає перший. Це перший у своєму виді, так? Протос агапе. Хто полюбив вас першим? Бог. Ми любимо, бо Він перший полюбив нас. Коли Ісус каже, що ви залишили свою першу любов, то про що Він говорить? Він говорить, ти забув, що Бог любить тебе. Ти більше не віриш у Його любов, не практикуєш цієї любові. Ось чому ти впав. Впав. Він каже, згадай, звідки ти впав. Він каже пастору Ефеса, згадай, звідки ти впав. Якщо він впав, то це говорить про те, що він знаходився раніше вище. Згадай, звідки ти впав, і покайся.
So
Покаятися – це змінити погляд, змінити систему переконань, змінити мислення.
change your mind.
Амінь? Ви слухаєте?
Amen.
Деякі люди кажуть, що він засудив церкву та пастора, і тому цієї церкви не стало, вона втратила спасіння.
And the church has no such thing as
Немає такого поняття, як втратити спасіння.
Цього вчення не було в церкві першого століття, воно з'явилося пізніше. Ісус каже в Івана 10 розділі. Погляньте на це. Ісус каже в Івана 10 розділі: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Ви його вівця? Ви повірили в нього? Чи вірите ви, що він помер за ваші гріхи на хресті? Чи вірите ви, що він воскрес з мертвих, щоб стати добрим пастирем, щоб наглядати за вами, любити вас? Амінь? Тоді ви його вівця. І що він говорить про своїх овець? І знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я, що? Життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і вони не загинуть повік. Що вам не зрозуміло у слові «повік»? До речі, грецькою це слово означає подвійне заперечення. І коли ви знаходите подвійне заперечення, а воно не часто з'являється в Новому Завіті, то це сильне заперечення. Це означає, що вони ніколи ні за що не загинуть, розумієте? Ви ніколи не загинете. Якщо ви народжені згори, то ніколи не загинете. Зрозуміли? Не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Все чітко та ясно. Ну, пасторе Принце, ви знаєте, що Ісус у Біблії сказав: «Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю». Покажіть їм це місце, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Це Євангеліє від Матвія. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Я не знаю, скільки разів люди використовували цей уривок, щоб сказати: ну ось, поглянь, справа не в тім, щоб називати Ісуса Господом. Це небезпечно. Він говорить про людей, які називають його Господом та водночас не спасенні. Звідки я знаю? Бо воля мого Отця – це не щось незрозуміле. Якщо це щось незрозуміле, то нам всім кінець, так? Ми бачимо той самий вираз «воля мого Отця» в Євангелії від Івана 6 розділі. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав що? Вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Отже, якщо ви вірите в Ісуса, то виконуйте волю Отця. Поверніться до Матвія 7 розділу. Хто виконує волю мого Отця, Матвія 7 розділ. Хто виконує волю мого Отця, той потрапить у Царство Небесне. Так? А в чому полягає воля Отця? Щоб ми вірили в Ісуса. Тому не дозволяйте нікому використовувати це проти вас. Ви маєте раз і назавжди встановити, що таке Євангеліє. Я почую амінь, друзі. А тепер ми перейдемо до семи церков. Готові? Послухайте уважно. У посланні до семи церков ми постійно чуємо «переможець, переможець». Погляньмо на другу смерть. Здається, це Пергам. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти.
Отже, якщо ви кажете, що маєте перемогти увесь гріх чи то світ, і вас не пошкодить друга смерть, це погана звістка. Івана, 10 розділ, щойно зник у вікні. Інакше кажучи, християнин має не тільки отримати спасіння, а й перемогти. Я правду кажу? Коли у вас є істина, то й протилежна істина теж стає істиною. Якщо ви кажете, що якщо ви не будете переможцем, то на вас чекає друга смерть. До речі, що таке друга смерть? Книга Об'явлення говорить нам в 21 розділі: а лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям, їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. Християни, ви ніколи не загинете. Чи вчиняють християни ці гріхи? На жаль, так. Я бачив таких людей. Однак вони не залишаються в них, розумієте? Це люди, які практикують. Це люди, які практикують, вони не спасенні. Повернімося до Об'явлення 2.11. Хто такий переможець, який не буде пошкоджений від другої смерти? Як ви вважаєте, хто це? Я хочу спитати вас, хто це? Про кого він говорить? Про християн, які перемогли всі погані звички у своєму житті? Тоді ви говорите, що спасіння приходить через діла. Безумовно, ми хочемо перемогти всі погані звички. Питання не в цьому. Ми хочемо перемогти. Однак я говорю про реальність цього вірша. Як гадаєте, про що він говорить? Він має відповідати іншим віршам у Біблії, які говорять про вічну безпеку. Не загинуть. Тому я хочу сказати вам, що він говорить про переможця. Кожен, хто народжений згори, не буде пошкоджений від другої смерті. Чи говорив десь Іван про перемогу? Той самий Іван. Так, той самий Іван у 1 Івана 5 говорить: бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий? Це всі ми, я кажу вам. Це всі ми. Я кажу вам, це всі ми. Ви зі мною? Отже, 7 церков. Я закінчу на одній, першій. У мене є лише час для першої. Я хотів говорити про Лаодикію, але ми розглянемо лише першу, Об'явлення, другий розділ. Ефес. До ангела церкви в Ефесі напиши. Оце каже той, хто тримає 7 зір у правиці своїй, хто ходить серед 7 свічників золотих. Як би я хотів мати час, щоб розповісти вам про те, що він особливим чином представляє кожну церкву. Тут він говорить, що ходить серед 7 свічників золотих. Іншим церквам він показує, що його вуста мають гострий меч. Він представляє себе по-різному кожній церкві, бо це та частина відкриття, якої потребує конкретна церква.
Тут вони мають зробити так, щоб Ісус знову опинився у центрі. Чому? Вони залишили свою першу любов. Продовжимо читати. «Я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість». Зупиніться. Отже, в цій церкві були діла, праця і терпеливість, але Господь все одно невдоволений. Чому? Ось чому. Погляньте на 1 Солунян 1. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри, і про працю любови, і про терпіння надії. Чого не вистачає? Складіть їх докупи. Бачите? Навіть порядок той самий – діла, праця, терпіння. А там ми бачимо діло віри, працю любові, терпіння надії. Не вистачає віри, любові та надії. І лише коли ви чуєте слово благодаті, Євангелія, ви отримуєте віру, надію та любов. Що приносить радість Ісусу? Не те, що ви робите щось, чи робите ви це з вірою. Справа не тільки в тому, щоб ви працювали. Він говорить про працю любові. Я буду наполегливим, буду наполегливим. Ви можете бути наполегливим, щоб вразити людей. Чи ви наполегливі в надії в нашому Господі Ісусі? Пасторе Принце, а що приносить віру, надію, любов? Я закінчу на цьому, а до того ми поглянемо на 1 Коринтян 13:13. А тепер залишається віра, надія, любов, оці три, а найбільша між ними – любов. У перекладі короля Якова говориться віра, надія та доброчинність, тобто любов агапе. Віра, надія та доброчинність – це шлях до успіху. Звідки я знаю це? Так Біблія говорить. Амінь. Отже, Господь любить віру, надію та любов. Амінь. Отже, останній уривок. Я хочу показати вам дещо. Справа в нестачі певності. Ось чому в нас виникають проблеми з вірою, надією та любов'ю. Справа не в тім, щоб робити щось, а в тому, чому ви робите це. Є люди, які роблять це, наприклад, заради грошей. Є люди, які роблять це, щоб мати вплив. Є люди, які роблять це тому, що хочуть, щоб їх бачили. Отже, наміри дуже важливі для Господа, так? Ви зі мною? Погляньмо на останній уривок і закінчимо на цьому. Євреїв 10 розділ. То приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв, і уважаймо один за одним для заохоти до любови. Знаєте, чому цих трьох немає у багатьох місцях? Бо Євреїв 10 розділ починається з двох віршів. Покажіть перші два вірші. Що там говориться? Другий вірш. Бо ті, хто служить, очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріхів. Саме слово благодаті приведе людей до... Поверніться до 22 вірша.
Повноти віри, непохитного визнання надії та заохоти любові. Люди кажуть: пасторе Принце, багато людей хочуть слухати вас, у вас велика церква і все таке інше. Ні, розмір не завжди є ознакою успіху. Я розумію це. А ось вплив та прихильність – так. Бог дав мені вплив, який виходить за межі цієї церкви. І виникає питання, чому люди хочуть приходити? Чому? Я хочу показати вам дещо. Наступний вірш. Погляньте на 24-й вірш. І уважаємо один за одним. Погляньте на наступний вірш. Не кидаємо збору свого. Складіть їх разом. Це 25-й вірш. У 24-му вірші говориться, щоб ми заохочували один одного до любові. Віра, надія, любов. А далі ми читаємо: не кидаємо збору свого. Люди хочуть приходити, що більше ви бачите, що зближається день той. Ви зі мною? Поверніться до 22-го вірша. Там говориться: то приступімо щирим серцем у повноті віри. Знаєте, про що говориться в попередніх віршах? Про сміливість приходити у святе святих завдяки крові Ісуса. Знаєте, що говориться до того? Там говориться, що де є прощення гріхів, немає більше жертви за гріх. Знаєте, що говориться перед цим? Однією жертвою цей чоловік Ісус, однією жертвою за гріхи навіки, Він сів. Він не буде воскресати знову та приносити нову жертву, коли ви прийдете з новим гріхом. Він не буде воскресати знову, вмирати за вас. Одна жертва навіки. Покажіть знову Євреїв 10.2. Бо ті, хто служить, очищені раз, уже б не мали жодної або більше. Це слово хапакс грецькою. Вибачте, хапакс – це один раз. Один раз і назавжди очищені. Один раз і назавжди. Це хапакс грецькою. Очищені один раз і назавжди. Уже б не мали жодної свідомості гріхів. А слово «очищені» грецькою стоїть у виконаному часі. Тобто це сталося один раз, і його наслідки продовжуються. Неможливо повторити це знову. Отже, ми бачимо хапакс очищені один раз і назавжди, а також доконаний час, який говорить про те, що це не може більше повторитися. Ми не повинні мати цього знову. Мій благодійник заплатив мій борг. Мій благодійник заплатив мій борг, велетенський борг, так? І якщо я вважаю, що все одно винен грошей, це ображає його, бо він виплатив мій борг. Чуєте, друзі? Ми більше не маємо свідомості гріха. Чому? Бо гріхи були прибрані тілом Ісуса Христа. Так, і тепер завдяки цьому приступімо, 22 вірш, 22 вірш, приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Що таке лукаве або зле сумління? Це коли ви постійно відчуваєте, що маєте гріх. Я не можу молитися, не можу приходити до Бога, бо маю гріх, маю гріх. Помолись за цього брата. Я не можу, я не пастор Генрі, у мене є гріх, гріх. Ця постійна свідомість гріха – це лукаве сумління. Фактично, воно говорить: Ісусе, ти недостатньо добре попрацював.
Лише коли у вас немає лукавого сумління, ви можете приступати щирим серцем у повноті віри. Тримаємо непохитне визнання надії. Надія – це позитивне та певне очікування доброго. Амінь. І останнє. І уважаймо один за одним для заохоти до любові й до добрих учинків. Ось чому немає нічого дивного в тому, що ми не кидаємо своїх зборів. Чому? Бо ми маємо віру, надію та любов. Церква – це все обітниці. Зверніть увагу, приступімо щирим серцем у повноті віри. У повноті віри. Звідки у вас з'явилася думка про те, що Бог хоче, щоб ми жили без певності у тому, спасенні ми чи ні? Один пастор сказав так: «Я не знаю, хто серед вас спасенний. Я навіть не знаю, чи спасенний я. Тоді зійди зі сцени». Біблія говорить: оце написав я до вас, щоб ви знали, що ви маєте вічне життя. Амінь. Я знаю, що я спасенний. Дяка Богу за його благодать та кров Ісуса. Тільки завдяки крові Ісуса я спасенний. Сьогодні я праведність Божа у Христі. Амінь. Я знаю, що я спасенний. Я знаю, що я спасенний, і ви знаєте, що ви спасенні. Ваша голова може додавати вам проблем, але ваше серце говорить «спасенний». Бог не говорить, що вам потрібно підійнятися на найвищу гору, переплисти найглибший океан, щоб отримати спасіння. Ні, все набагато простіше. Мій син зробив для вас усе. Він взяв ваші гріхи, а тепер ви візьміть його праведність. Він взяв ваше прокляття, щоб ви отримали благословіння Боже. Він був відкинутий, бо взяв ваші гріхи. Тому дозвольте собі бути прийнятим мною. Прийміть мою любов. Поверніться додому. Ви були створені для любові. Не намагайтеся жити своїми силами. Ви були створені для того, щоб вас любили з відчуттям любові. Живіть так. Амінь. Робіть свою роботу. Вчіться, якщо ви учень, але відчувайте при цьому енергію любові, Його любові до вас. Амінь. І тоді ви побачите, що життя прекрасне, чудове та з надлишком. Схиліть голови і закрийте очі. Якщо ви хочете покластися на Ісуса, то де б ви не були, повторіть зараз зі мною цю молитву, скажіть: Небесний Отче, Твоє Слово говорить, я даю їм життя вічне, і вони ніколи не загинуть. Я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, який помер на хресті за мої гріхи. Я вірю, що Він воскрес з мертвих, Він живий навіки, Він переміг смерть для мене. Я більше не боюся смерті. Ісус переміг смерть заради мене. Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Я вірю, що всі мої гріхи були прощені. Я вірю в повноті віри, що Бог за мене, а не проти мене. Я маю надію на майбутнє. Моє майбутнє буде чудовим та яскравим, бо мій пастир завжди вестиме мене, направлятиме мене, захищатиме мене. Доброта та милість супроводжуватимуть мене всі дні мого життя, аж поки я навічно не опинюся у домі Божому. В ім'я Ісуса. І всі сказали «Амінь, амінь». Підійміться на ноги. Слава Господу! Алілуя! Алілуя! Тепер я можу сісти. Слава Господу! Ви були добрим зібранням. Підійміть свої руки. Бог Отець, я дякую Тобі за Твою дію сьогодні, за те, що слово було посіяне, і хоч окремі люди не все зрозуміли, я дякую Тобі за те, що вони очищаються, омиваються, зцілюються. Дякую Тобі, Бог Отець, що вони підуть з цього місця з радістю. Отче, нехай здоров'я прийде до їхніх тіл. Дякую Тобі, Небесний Отче, дай їм благодать. Отче, примнож її, примножена прихильність, Отче, збільши їхні благословіння та прихильність, збільши, збільши. Дякую тобі, Бог Отець, і ми дякуємо тобі за церкву Ісуса Христа, за яку Він віддав своє життя. Дякую, Отче. Ми любимо цю церкву, ми дякуємо тобі за всі церкви, які дивляться та слухають нас зараз. Ми дякуємо тобі за те, що ти благословляєш кожну церкву, благословляєш пасторів, Господи. Ти помазуєш їх. Я дякую тобі, Отче. Ми молимося про все це в ім'я Ісуса. І всі сказали амінь. Хай Бог благословить вас. Дякую.